І мене от перший рік, мене прям вибішувало, виморажувало, от як вони можуть, ну, чого вони сидять, чого вони не виїжджають. Ну, я не міг зрозуміти, я там сварився з ними, там, з цими, з місцевими. Там, ми, ну, ми привозили, звичайно, ну, ми їдемо, нам треба допомогти, в нас задача така, все. Але, ну, я не розумів цього. А через рік, ну, я зрозумів, що, ну, не кожній людині є куди виїхати. Ну, і навіть якщо її кудись там вивезли, евакуювали, ну, далі, ну, не кожна людина може справитись.
Та ви займалися ще й евакуацією?
Ну, і були моменти евакуації, задачі різні завжди. Напевно, спочатку там починалось це волонтерство, поки наш фонд, поки ми взагалі організували наш фонд, ну, займалися чим завгодно, да, там з перших днів війни.
Друзі, якщо вам подобається контент і ви хочете підтримати розвиток каналу, ви можете зробити це за посиланнями на Приватбанк та Монобанк. Вони є в описі під відео. Дякую кожному за вашу підтримку.